Тут має ще й пощастити, скажімо так, коли натискаєш кнопку, щоб отримати можливість задати запитання комусь члену уряду. У нас зараз тема вузька, це захист енергетичної інфраструктури. От я вам покажу вас, як мені в лапках пощастило, да? сімдесят чотири народні депутати виявили бажання задати запитання там комусь з членів уряду, хоча, в принципі, вони мають бути адресовані Олександру Кубракову, віце-прем'єру України, але, в принципі, задають колеги і іншим запитання. Ну, зрозуміло, що захист енергетики, захист енергетичної інфраструктури – це дуже важлива річ. Ми розуміємо, що через ці атаки рашистські знову є ризик, що будуть проблеми з забезпеченням країни, людей, об'єктів електрикою. Ну, щодо Олександра Кубракова, в принципі, я не думаю, що і серед нас, і серед членів уряду, або інших там інституцій є люди, посадовці, які ідеально працюють. Це не виняток, напевно, і віце-прем'єр. Але я би, чесно кажучи, хотів подякувати Олександру Миколайовичу за те, що він і особисто, і інституційно звернув увагу на ці транспортні, там, транзитні проблеми і перспективи, зокрема Буковини. Є там певні зрушення в позитивний бік. Я бажаю і надалі сприяти реалізації відповідних інфраструктурних проєктів в нашій області. Зокрема, тому що я, звісно, що переживаю за всю країну, але хочеться, щоб ми використовували потенціал Буковини передусім, тим більше, що зараз це дуже актуально і справді ці перспективи очевидні і можна реалізовувати їх. Хотів задати запитання Олександру Миколайовичу щодо проблем, які стосуються внутрішньопереміщених громадян України. На жаль, їх кількість збільшується з об'єктивних причин. Крім цього, ми так, скажімо так, від влади припрошуємо наших співгромадян, які опинилися за кордоном, повертатися додому.
І хотілося б запитати у Олександра Миколайовича, чи є розуміння, як забезпечити цих громадян, які втратили можливість жити вдома. Це стосується людей з окупованих, тимчасово окупованих територій або багато з них втратили взагалі житло, або інші громадяни, які не мають де проживати, будучи змушеними переміститися в інші частини країни, або знову ж таки тих, які можуть повертатися за кордони, не маючи куди повертатися, хоча б не маючи можливості, тому що їхні регіони тимчасово окуповані, як їх забезпечити житлом. Хотів звернути увагу на те, що, на мою думку, треба думати і про будівництво житла для таких категорій громадян. Розумію, що у нас є проблеми з фінансами, і тут цікаво, як іде робота з міжнародними партнерами в цьому напрямку, чи є розуміння, що вони могли би суттєво якось допомогти нам з вирішенням цих проблем, для того, щоб ми могли поступово забезпечувати, да, знову швидше, швидше забезпечувати житлом внутрішньо переміщених осіб в тих регіонах, де можна безпечно проживати зараз.
Чи є якісь доповнення до чи
Так? Зокрема, це стосується і Буковини теж. Я вже говорив, що є деякі, є деякі небайдужі, як у мене там знайомий будівельник, який готовий надати свою земельну ділянку, яка має цільове призначення для будівництва житла, багатоквартирного будинку, для будівництва соціального житла, для військових і для внутрішньо переміщених осіб. Ну, хотів, хотів запитати.
Ваші карні справи захищені НАБУ.
А ще я хотів би запитати пана а,
Патріотичні секрет. Перше питання. Друге питання. Чому саме ви не відповідаєте на запитання, не комітетів ні жодних комітетів, і за секретили жодних економічну інформацію і не даєте жодних відповідей.
міністра закордонних справ, який зараз дуже зайнятий там, з ким говорити, пішов з ним. Ось він, ось він. Так, він сховався за Верещук, бачите, там.
Чому?
Хотів запитати у Дмитра Івановича, чи готовий він особисто
Надали нам фінки програму.
написати заяву про готовність піти захищати вітчизну зі зброєю в руках.
Взяли два тижні, я прем'єр-міністр.
Або в його, в його випадку це може бути з лопатою. Він сказав, що українці навіть з лопатою можуть захищати вітчизну. Ось такі справи. Тут у нас вже емоції, емоції. Микола Миколайович Тищенко пішов доносити, договорювати
Будь ласка, Микола Миколайович.
запитання до Кубракова.
Микола Миколайович, ви задали питання.
Достатньо, напевно, того, що він задав запитання в мікрофон. Ну, це, це вже,
Микола Миколайович, люди розуміють з першого разу питання. Сядьте, будь ласка.
це вже, напевно, частина шоу.
Микола Миколайович, будь ласка, сядьте на місце, дайте
Ось така у нас година запитань до уряду. З надією на краще.
Микола Миколайович, Микола Миколайович.